Воно гарно виглядає. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Мене на каналі не було декілька тижнів, так, нещодавно вийшло відео про Джастіна і Хейлі Бібер, якщо ви не бачили, обов'язково подивіться. Я його знімала ще в Китаї, але зараз я вже знаходжуся вдома в Україні, в Дніпрі, в мене все добре, ми долетіли нормально, все було добре, окрім того, що ми захворіли короною за тиждень до нашого вильоту, нам було дуже страшно, не було сил не те, що монтувати відео, жити не було сил. Але зараз все добре, ми вдома, в нас є світло, як бачите, є інтернет, є опалення. Взагалі для мене дуже дивно знімати тут відео по тій причині, що ми їхали звідсіля 3 роки тому, їхали ми на контракт, взагалі не думаючи, що буде і взагалі що як станеться, зависли через корону в Китаї і таке інше. І зараз я ніби інша людина, але в старому контексті, і тепер я знімаю блог і вітаю вас в моїй квартирі. Це моя кімната, ви можете її бачити. Тепер ви будете бачити її часто, тому що знімати я буду тут. Я вже й не знала, як обробляти новини за 3 тижні, тому що ніби куча всього, ну, в мене як завжди, або купа всього, або нічого. І я вирішила, що я піду в хронологічному порядку, але, скоріш за все, всередині в мене все поламалося, тому blablabla новини. Ну, по-перше, в той самий день, як я виклала свої останні новини, 18 грудня, здається, в той самий день Ріана, дякую тобі величезне, виклала тікток зі своїм сином, де він такий сонечко, таке гарненьке, взагалі я не можу. Я коли побачила, ну, спочатку я подумала, який він хорошенький, потім я подумала, блін, я не встигла, буквально на декілька днів, Ріана, ти що не могла раніше, будь ласка, викласти. Ну, не подумайте, я не якась там егоїстка. Імені малюка ми ще не знаємо, але ми вже можемо його бачити. І також вони відпочивали на пляжі разом з Асап Рокі, і з Ріаною, і з сином. Були фотографії, і вони нам вже його показують, і він таке сонечко неймовірне, реально взяв найкраще від своїх батьків, виглядає супер. І ходять чутки, що, можливо, Ріана візьме свого сина на сцену Суперболу. Ну, точніше, як чутки. Це такі підозри по тій причині, що в житті артиста, в житті людини така масштабна подія відбувається, ну, всього один раз в життя, тому чому б не взяти свого малюка на сцену? Я була б дуже рада. І Супербол буде вже дуже скоро, 12 лютого. Ми його чекаємо, чекаємо Ріаночку, нам давайте більше відео і фото малюка, тому що він, ну, реально дуже-дуже гарненький. І також Ріана в своєму інстаграмі поділилась тизером до свого шоу на Супербоул. На задньому плані звучать голоси людей, які кажуть, як довго ми чекали Ріану. І це дійсно так. Останній раз ми бачили її вживу на Гремі 2018 року.
Для такої легенди, як Ріана, Супербол – це прекрасна нагода повернутися на сцену. Тепер в новому статусі. Така довгоочікувана поява повинна бути незабутньою.
You needed me.
Ішов час, і з'явилась новина, що Ембер Хьорд вирішила врегулювати всі свої справи з Джонні Деппом і все-таки не давати оцю апеляцію по тій причині, що вона більше не вірить в американське правосуддя, що американський суд і люди просто виставили її на сміх, вони посміялися з її історії, вони були неправі в тому, що вони дали всьому цьому розростися, було багато преси. І, в общем, вона виставила пост в інстаграмі, де вона все це написала і сказала, що в неї немає вже сил оце все, немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна, коротше. Ну, в общем, вона вирішила, що більше вона цим займатися не буде. І якби, що тобі сказати? Я розумію, що американське правосуддя і будь-яке інше може помилятися, це факт, але в даній ситуації, знову ж таки, повторюю мільйонний раз, з ювілеєм, треба казати правду, і тоді можна розраховувати на чесний і правильний вирок суду, який ти хочеш. Але якщо ти не кажеш правду, не треба розраховувати, що всі просто візьмуть і клюнуть на твою брехню. I'm sorry. Джастін Бібер наїхав на H&M за те, що вони випустили його мерч, який він не затверджував. І, здається, абсолютно логічно, що H&M тут не праві. Джастін пішов в сторіс, написав: не купляйте це сміття, не треба це брати, я це не затверджував, я цього не робив. Коротше, бойкотуємо H&M, оцю колекцію, ля-ля-ля. І всі такі, да, H&M, фу. Але згодом H&M також виступили з заявою і сказали, що вони зробили все законно, тому що в них є контракт з представником Джастіна, і ліцензія на ім'я Джастіна розповсюджується на будь-які колекції, навіть ті, що вони не погоджували разом з Джастіном. Тобто вони працювали в контракті, вони не зобов'язані працювати саме з Джастіном, вони робили цей мерч разом з його командою, скажімо так, тобто з тими людьми, які є представниками Джастіна. Ну, коротше, по суті, <laughs> який висновок ми можемо зробити? Великі зірки мають лейбли. Лейбли мають право розпоряджатися ім'ям цих зірок. І саме це сталося зараз з Джастіном. І, в принципі, це не найбільша проблема, яка б могла статися, бо більша проблема була у Тейлор Свіфт, пісні якої залишилися на минулому лейблі, і вона зараз переписує всі свої пісні, які вона сама написала, але вона не може користуватися старими версіями по тій причині, що вони не належать їй. Добре, що ім'я хоч належить їй. Але от в ситуації з Джастіном, якщо його компанія, його лейбл продає його ім'я якійсь сторонній компанії, каже, можете робити мерч, вони мають певний строк, коли вони можуть це робити. І вони можуть користуватися в будь-який момент цим іменем. Отак.
Дуже неприємний інцидент стався з Джеремі Реннером 1 січня. Нагадаю, це актор, що грав Соколине око в Марвел. Він потрапив під снігоочисну машину. І в нього були величезні травми, його госпіталізували з цими травмами, йому було погано. Зараз йому вже краще, в нього був день народження, є навіть фотографія, як він лежить в ліжку, і всі медсестри його близькі стоять навколо нього. Але інцидент дійсно, блін, дуже фіговий. Загалом все сталося так. Він чистив дорогу перед своїм будинком. В певний момент він вийшов з машини для того, щоб поговорити з родичем, і машина поїхала, він намагався зупинити його руками, цю машину. В нього, блін, звісно, це не вийшло, 6 тонн заліза, ну, якби ти, звісно, соколине око, но... Але це не фільм Марвел, да, <laughs> якби. Наразі йому вже зробили 2 операції, але його стан стабільний. Бажаємо здоров'я йому, щоб все було добре, тому що це дуже нечесна і, блін, фігова аварія. Якось в своєму інстаграмі я вже розповідала, що в мене є брат Антон, який живе в Запоріжжі і займається виготовленням всяких різних смаколиків. Це всякі аджики, соуси, м'ясо, в нього є бастурма, коротше, куча всякого різного. І я б хотіла б вам про нього розповісти, тому що в нього багато смаколиків, і я знаю, що у вас тут багато тих людей, хто точно хотів би з'їсти щось смачненьке. У мене сьогодні є аджика. Його компанія називається Meet the Meat. Класна гра слів, мені подобається. Він базується в Запоріжжі, робить він все сам, і в нього золоті руки. Я знаю, що він робить це з душею, і я знаю, що в нього офігезні рецепти. Я не їм м'ясо, тому я їм аджику і всякі різні соуси, але для тих, хто їсть м'ясо, я реально раджу, тому що я знаю, що це топчик. Я залишу всі контакти на Антона в описі до цього відео, можете писати мені в інстаграмі, я скину вам його посилання. Ну, коротше кажучи, всі посилання будуть внизу, аджика супер, м'ясо супер. Взагалі, коли я приїхала додому, я вже ненадовго їздила в Запоріжжя, Тоха дав мені цю аджику, і я така, блін, я хотіла її реально 3 роки, тому що коли ти живеш в Китаї, ти заходиш в магазин, і там буквально нічого немає для тебе. Що ти їш м'ясо, що ти не їш м'ясо, насправді, якщо чесно, їсти нема чого. І коли він мені дав її, я така: я його прийняла як просто найкращий свій дар. Залишаю всі посилання, переходьте, буду рада вас там бачити. Тоха теж буде рад вас бачити і обов'язково щось замовляйте. Джеймс Корден збирається покинути своє вже легендарне The Late Late Show. Завдяки йому в цьому шоу з'явилося Carpool Karaoke, там, де він співає з зірками. І також в них є класне відділення їхнього шоу, там, де він запрошує зірок, і вони або кажуть правду, або з'їдають якусь фігню. Ну, коротше, він приніс в це шоу багато всього класного, і взагалі він дуже харизматичний ведучий, але навесні 2023 року, я так розумію, що шоу не закривається, але сам Джеймс Корден його покине.
По тій причині, що він хоче більше часу проводити з родиною, і його робота забирає в нього багато часу, і він просто не має змоги проводити час з дітьми, зі своєю дружиною, і це дуже сильно на нього тисне. І він сказав, що після закінчення шоу вони збираються переїхати в Лондон, пустити там своє коріння і жити там своє життя. Ноа Шнап зробив камінаут в своєму тіктоці і підписав це відео: "Я думаю, я більш схожий з Вілом, ніж я думав".
You know what it never was? That serious. It was never that serious. Quite frankly, will never be that serious.
І на це його близькі сказали: "Ми знали". Насправді це не те, щоб новина, ми з Микитою про це розмовляли, і він каже, коли світ стане настільки прогресивним для того, щоб це не було такою прям вау-вау-вау новиною, що ой, 18-річний хлопець сказав, що він любить хлопців, тому що ми якось не здивуємося, якщо, не знаю, він скаже, що він любить дівчат. Але в будь-якому випадку він зробив камінаут, і я вважаю, що це круто і класно, тому що багато людей навіть в нашому прогресивному суспільстві досі не можуть це зробити, не можуть сказати, кого вони люблять, не можуть сказати правду про себе, і вони це просто приховують. Багато людей живуть так все своє життя. Тому Ноа Шнап молодець, тому що він зараз на піку, тому що його дивляться багато підлітків, та й не тільки підлітків, ми теж дивимось, да, дивні дива, всі діла. І тому я рада, що він це зробив, він зробив правильно, і я рада, що його близькі його підтримали, і що соціальні мережі його також підтримали. Це прекрасно. Джессі Джей вагітна. І для мене, і для Джессі Джей це просто офігенно прекрасна новина. Тому що близько року тому в неї був викидень, і вона цю втрату переживала дуже важко. Вона давала інтерв'ю, де вона розповідала, що вона досі відчуває цей біль, і вона дуже сильно хотіла дитину. І от зараз вона виставила відео, де вона показала, що вона вагітна. Я не побачила, який в неї срок, але животик вже такий нормальний, так pregnant bump, ух. Вона дуже гарненька і вона дуже щаслива, і це так прекрасно. І вона дійсно цього дуже хотіла. В неї є навіть пісня, через яку я думала, що в неї вже є діти. Вона там співає B-A-B-Y, I talk to you at night. Ну, коротше, вона співає типа "Baby, I'm your mama, you'll be my baby, I'll be your mother". Ну, коротше, і я коли чула ці слова, я завжди думала, що в неї вже є дитина, і, типа, вона їй співає, але зараз я розумію, що вона хотіла дитину дуже довгий період свого життя, зараз їй 35 років, і це нарешті сталося. Я сподіваюся, все буде добре. Тож ми вітаємо Джессі Джей.
Журнал Rolling Stone випустили підбірку 200 найкращих співаків всіх часів. І в цю підбірку влізли в нас і Френк Сінатра, і Білі Айліш, і Розалія, і Леді Гага. Багато, багато співаків. Звісно, Аріана Гранде, Марая Керрі зайняла п'яте місце, і там багато старих співаків, таких як Долі Партон, Рут Браун і всяке таке інше. Але чомусь в 200 позицій не влізла така співачка, як Селін Діон. А я нагадаю, що саме вона співала легендарний саундтрек до «Титаніка» «My Heart Will Go On». Near, far, wherever you are. І коли її фанати побачили, що якби її там нема, вони обурилися. І деякі найвідданіші фанатки навіть ходили, я не назву це хрестовим походом, але в деяких містах вони типу спеціально приїжджали, ходили з плакатами, мол, Rolling Stone, вона повинна бути на першому місці, ви що там? Ку-ку совсем, чи що? Ну, в смислі? І я не то, що я не кажу, я не знаю, на якому місці повинна бути Селін Діон, тому що там в цьому списку реально легендарні співаки. Але Селін Діон, ну, <laughs> алло. Тому я теж вважаю, що, в принципі, місце їй там було. І також нещодавно Селін Діон відмінила частину свого туру по Європі по причині захворювання, і вона себе не дуже добре почуває.
With problems with my health for a long time. We now know this is what's been causing all of the spasms that I've been having.
Як я зрозуміла, в неї були якісь спазми, і вони були в неї все життя, зараз їй не дуже добре, але вона каже, що вона дуже хоче повернутися до свого туру, до своїх фанатів, тому що це і є її життя, тому Селін Діон ми бажаємо здоров'я, і це несправедливо, що вона не входить в 200 найкращих співаків і співачок всього світу і всього <laughs> часу. Блін, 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 блін! Всіх часів! Всього світу пішла вже все. Ти-ти-ти-ти. Ну і звісно ж, я вже не могла б вас залишити без новин про принца Гаррі, у якого 8 січня вийшла книга, і тому він, як справжній шоумен, пішов її промовтити на шоу, дав інтерв'ю, всі діла. Вибачте, може я звучу дуже упереджено зараз, да? Коротше, зараз я вам розкажу про принца Гаррі і про цікаві факти, які з'явилися в його книзі. Одразу спойлер, я її не читала, і підозрюю, що читати я її не буду. У мене вже <laughs> інтоксикація повна принцем Гаррі і оцим всім. Хоча факти, які я вам розкажу, достатньо цікаві, ну, Мені було цікаво, так що слухайте, про що ж він там розповів в своїй книзі і в своїх інтерв'юшках. І я ж нагадаю, що книга його називається «Спер», і вона перекладається як «запасний». І, власне, по цій причині в нас є цікавий факт. В королівській родині по лінії престолонаслідування є перша дитина, The Heir, і запасна дитина, якщо є друга. І король Чарльз вперше назвав так Гаррі в день його народження, коли Діана вийшла разом з ним з пологового будинку, десь там принц Чарльз, точніше зараз король, тоді принц, сказав: «Дякую, що народила запасного, на цьому моя робота закінчена». І до Гаррі завжди ставилися як до запасного, що не є, ну, як би сказати, новиною по тій причині, що, як би цинічно це зараз не прозвучало, але в ієрархії королівської родини до моменту, поки у Вільяма не з'явилися якісь діти, він був запасний. Воно, на жаль, так і працює. І на це часто наголошує, в принципі, Гаррі, що він хотів родину, він не хотів інституцію, а він був в інституції, де він був запасним. Також він розказав, що коли Діана померла, Чарльз прийшов до них і сказав, що Діана померла, і навіть не обійняв їх, бо він був дуже холодний, поклав так руку на плече, типа, і це було все. І хлопці були в шоці, і їм дуже було важко повірити в смерть матері, що вони навіть якийсь час вірили, що вона інсценувала свою смерть, і що вона в якийсь момент прийде і забере їх з собою. Ну, я так розумію, що Гаррі більше в це вірив, але Вільям, вони разом ділилися цими думками і дійсно в якийсь момент, досить довгий час, думали, що це просто інсценуація, і що вона прийде, що вона жива. Вони дуже сподівалися, що це насправді так. Вибачаюся, но він вирішив, що в книзі треба розповісти про свій перший секс, який відбувся в полі за пабом з якоюсь дорослою жінкою, яка після цього всього ляснула його по дупці. І що я кажу вам цей факт, тому що я книгу не читала, і через оцей факт мені хочеться її прочитати по тій причині, і мені просто цікаво, як іде отак оповідання, що тут, типа, смерть мами, там запасний, ля-ля, секс з якоюсь дорослою жінкою, Меган образила Кейт, ну, <laughs> мені так цікаво, як там все так розфасовано, що цей факт ідеально вліз у книжку. Але багато хто про це розмовляє по тій причині, що, ну, ми всі любимо факти про секс, да? Будемо чесними. Коротше, тепер ви знаєте, я знаю на що. <laughs> Блін, тому що ми дізналися, що одного разу Меган образила Кейт, тому що коли вони, Меган і Гаррі, готувалися до весілля, Кейт забула якісь подробиці, і Меган з цього посміялася, типу, ахаха, що ти там все забуваєш. Ну, напевно, так це звучало. Але прикол в тому, що незадовго до цього Кейт Народила Луї, і тому в неї був оцей післяродовий етап, коли в тебе грають гормони, і взагалі це називається baby brain, коли ти після народження дитини реально можеш не вдупляти, тому що гормони твої палають, грають, і ти, ну, реально неуважний, це нормально. Але Меган з цього посміялася, чим дуже сильно образила і Кейт, і Вільяма, і вони були на неї ображені, і Вільям потім приходив до них, тикав на Меган пальцем і казав, що от ти образила Кейт. Історія <laughs> цікава. Цікаво ще й те, що подається вона із розряду, що Меган образила Кейт, тобто, типа, не Кейт, ти така погана, образила Мегана, навпаки. Також Гаррі зізнався, що він приймав наркотики, що він вживав гриби, пробував аяуаска, ну, коротше, балувався всякою запрещенкою, і сказав, що він хотів, щоб ці речі принесли йому більше щастя, як вони приносять це щастя іншим людям, але, на жаль, йому це не допомагало. Також, коли принц Гаррі був у Парижі, він намагався відтворити смерть принцеси Діани. Він попросив водія, що він проїхав по тому самому тунелю на тій самій швидкості, щоб зрозуміти, чи дійсно у водія не було можливості якось впоратися з кермом. І він каже, що він цим не пишається, тим, що це було. Він сказав водію, щоб той нікому нічого не казав, а то він його ні. Ось, але він це робив, і знову ж таки мені дуже шкода, що він все це проживав. Його мати померла, коли йому було 12 років. Звісно, йому було дуже сильно важко, і оце повторити інцидент її смерті, це, звісно, це просто жесть. Я навіть не уявляю, що у нього було тоді в голові. Принц Вільям і принц Гаррі просили Чарльза не одружуватися на Камілі. Вони просто не вважали це за потрібне і не розуміли нащо, і вони вважали її чужою іншою жінкою і не хотіли, щоб він це робив. Звісно, зараз він каже, я бачу, як вони один одному підходять, і я радий за них, і ля-ля-ля, але в той момент, коли вони одружувалися, і принц Вільям, і принц Гаррі були проти цього. Коли вони зростали, вони бачили, як Діана страждає, вони бачили, що в шлюбі є троє, вони бачили інтерв'ю, тобто вони були дуже сильно посвячені в цю історію і в життя своїх батьків, тому було зрозуміло, що Каміла була не просто чужою жінкою, а чужою злою жінкою, чужою злою мачухою, тому що вона, ну, зруйнувала шлюб їхніх батьків. Можливо, все сталося б інакше. Я думаю, в дитячій голові це звучить саме так. Пам'ятаєте, колись на Хеллоуін принц Гаррі одягав нацистський костюм зі свастикою. Він також про це казав в документалці Netflix, що він дуже жалкує про цей свій крок. Але чому це сталося? Він сказав, що принц Вільям і Кейт Міддлтон заохочували його одягнути саме цей костюм. В нього був вибір між костюмом пілота і костюмом нацистського офіцера, і вони сказали, що буде достатньо дотепно, якщо ти прийдеш зі свастикою, ха-ха-ха, ля-ля-ля.
Ну, коротше, він сказав, що саме вони вважали це смішним і дотепним ходити зі свастикою на руці і бути нацистським офіцером. Звучить мені якось дивно, тому що, щоб зрозуміти, що робити цього не варто, треба бути не то, що знати історію, та ні. Ну, весь світ знає, що це фігово, ну, <laughs> якби. Для цього треба або підтримувати, або я не знаю що. Так що для мене це дивно. І знову ж таки, якщо що, я ці факти кажу, я не кажу, що вони правдиві або неправдиві, тому що я не можу їх так проаналізувати, якщо чесно, тому я з вами їми просто ділюся, а ви пишіть в коментарях свою думку, тому що для мене це просто рандомні поки що факти, і звинуватити Вільяма і Кейт в нацизмі я поки що якось не можу. Но з іншого боку, він написав це в книзі, напевно ж він якось обдумував, обмозговував, <laughs> як це буде виглядати, я не знаю. Ну і найважливішим особисто для мене було те, що між Гаррі і Вільямом відбулася величезна сварка через Меган, тому що Вільям прийшов і сказав, що Меган груба, Меган образлива, Меган, коротше, неправильна, на що Гаррі йому сказав, що ти повторюєш наративи преси, і тоді вони кричали один на одного. Вільям схопив його за комірець його сорочки, повалив його на підлогу, там розбилася собача миска, яка подряпала спину Гаррі, тобто Вільям перший пішов у цю бійку, тоді Гаррі підвівся і сказав: «Іди звідсіля», Вільям сказав: «Вдар мене». Гаррі відмовився бити Вільяма, той пішов, і потім Гаррі каже, що він жалкував про це і вибачався. І Меган дізналася про цю сварку після того, як побачила буквально рани на спині у Гаррі. І ця історія теж така, типа, що? Нічого собі, принц Вільям, який завжди такий дуже спокійний. Буквально, блін, бійка була, він повалив свого брата на землю, зробив йому, якби, боляче. І правда це чи неправда, я вам сказати не можу, ми ніколи не дізнаємось, тому що королівська родина коментувати це, звісно ж, не буде, тому що вони в таке ніколи не влізають. Звісно ж, звинувачень купа, і я думаю, кожен з них, і Кейт, і Вільям, і Чарльз, Каміла, всі-всі-всі хотіли б сказати своє слово, але never complain, never explain, нічого не треба пояснювати, вони завжди будуть зберігати свій оцей типу нейтралітет, де вони нічого ніколи не кажуть. Да, в рамках родини 100% вони один одному щось скажуть, але ми ніколи не дізнаємось. Тому давайте з вами поговоримо, що ви вірите в ці факти чи ні, і як ви вважаєте взагалі, чи правильно зробив Гаррі, що він все ж це <laughs> випустив, ще й ходив на якісь шоу. Я не знаю, для мене це зараз виглядає дійсно дуже не по-справжньому. З іншого боку, в нього є його правда, він хотів її розказати, він її розказав. І, звісно ж, видавництво, яке видавало його книгу, каже: алло, а тепер ти її видав, іди просувай, це твоя робота.
На цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я дуже рада, що ви були зі мною останні скільки-то там хвилин, я ще поки не знаю, напевно, хвилин 25. Я сподіваюсь, побачимося ще. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку, залишити коментар, підписатися на канал. Я буду вам дуже вдячна за це. І також не забуваємо донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Бажаю вам хорошого, гарного дня, хай у вас буде посмішка на обличчі. І тепер Сісіль! Вона спить, я просто мені так шкода її трогать. Ну ви повинні подивитися на коцьку, яка подолала шлях в 7 тисяч кілометрів, а якщо взяти до уваги, що ми облітали Рашку, то там більше, ніж 7 тисяч кілометрів і 14 годин льоту, а потім ще автобус, а потім ще купа всього. Пам'ятаєте ще цю королеву? Шанхайська принцеса в шоці. Вона такі низькі температури ще не переживала. А ще в неї є величезне вікно, в якому вона постійно ловить пташок. Да? Дізьойка моя. Тож ми дякуємо вам за перегляд, побачимось в наступному відео. Bye-bye!